Друзі, привіт! Ось е- помічник наш. Ще один помічник. Е- знову оператор буде трішки в нас. Е- вирішили ми посіяти. Сіємо таке ячмінь з овесом. Е, разом це для господарства буде. Значить, зараз я проїдуся, тато з ними. Зараз ми, ми вже, я вже майже заробив. Одне поле ми посіяли. Трактор той самий, борони ті самі. І ось не зароблене, а там зараз тако покажу. Пока, покажу, що зароблено вже. Да, трішки є грудка невелика, але ось навіть видно, як зароблене вже зерно. Ось не зароблене зерно. Сію руками, сівалки поки що не маємо. Не знаю, дасть Бог сил, то буде і в нас сівалка. Значить, даю телефон нашому оператору, а я сам сідаю і їду. Пальця таки не
Все. А це не зароблено. Якість обробітку.
Так, а тепер знімемо, як ми, е, як він буде їхати. Тут навіть видно там е, підняття таке, горка доволі серйозна. Зараз ми включаємо газюльку і погнали. Да, ось так він йде, під горку, в принципі, без проблем. Зерно заробляє. Ось тут так доволі геть є нахил. Іде, спокійно йде, тут земля така важка, бо мені писали там, е, що на, попробуй на чорноземі. Дзеркала є, то теж класно назад видно, даже добре. Ну так у нас працює, йде робота. А зараз, друзі, зупинюся і покажу, як не треба робити. В тому плані ось є не моє поле, значить тут озимина була слабенька, навіть видно яка. І її взяли сівалкою, сівалкою, просто сошниками повздовж пройшлися. По-перше, треба було е, взяти ще борінки хоча б за їми, заглибити сошника, взяти борінки, і тоді борінки закрили б зерно. А так ви дивіться, все зерно зверху. Так що заглибити треба було би і пустити борінки. Ціле поле. Чого знаю, бо оператор у нас є агроном. Так що отак не потрібно робити. А ми працюємо далі. Трактор тягне. Вже трошки в нас ідуть навіть по трактору вдосконалення, от як можна глянути. Мерс, Мерседес. Ну, все буде ще дороблятися і так далі. Так, дякую всім за увагу. Будьте здорові, лайки, підписка.